Пані та панове, вітаю вас на каналі KRUCHKOFF. Сьогодні в нас буде хижак. Сазани сазанами. Діло, звісно, класне, але пора половити хижака. Тим паче в нас є для цього класний привід. До речі, хто не бачив ще відос з сазанами, де отакі сазани клюють один за одним, переходьте по посиланню, відос чумачечий. Один з підписників мені подарував отакий моторчик. Денис Білько, велике тобі дякую. Ямаха двоєчка. Старенька така, дуже раритетна. Бачите, і я хочу її сьогодні обкатати. Моторчик, який можна тримати однією рукою. Бачите, це дуже зручно. От, і ми сьогодні його будемо обкатувати. Прикольна така штучка, бачите, тут, я не знаю, скільки якого він року. Так він відкривається, заводиться звичайною шворкою. Ну, коротше, раритетна вещь. Маємо надію, що ми сьогодні не тільки обкатаємо, а ще й обловимо. Погнали! По приїзду я вже встиг вляпатись в халепу, то що попав в от таку канаву. Дуже глибока канава, бачите? Я цього не побачив, все по нозі, щоб було зрозуміло. Ну, в мене порог лежить на бугрі. Колесо тут в канаві. І без допомоги, звичайно, я не вилізу звідси. Тому будемо чекати. Тут є одна машинка. Може, він мені допоможе після рибалки. Головне його не прогавити, бо сам я не виїду. Здаємося. Перший запуск, друзі. Офігеть. Ну, дуже прикольна штука, друзі. Дивіться, який дирчик. Працює взагалі без питань. Даємо газу і погнали. Я так розумію, тут передачі навіть немає. Тут просто зразу заводиш, він уже в положенні старт, він уже передача вімкнута. І потім тільки можна додавати газу. Ну, для такого човна я вважаю, це находка. Ден, велике тобі дякую. Просто бомба. Дивіться, як шурує. Це ж не на повний газ, це я так потихеньку прогріваю його. Та ти що, просто я в захваті.
Такий жужик прикольний. <laughs> Друзі, у нас сьогодні така, бачите, раритетна рибалочка, можна сказати, у нас раритетний моторчик. От, і насадки у нас будуть більш-менш раритетні. Це у нас буде переважно блешні, коливалки, оберталки в першу чергу. Під це в мене дві удочки сьогодні я взяв. Одна під окуня, фаворит Імпульс, і одну я взяв під щуку. Це Relax 702М. Катушечка, я поки окуньову палку збирати навіть не буду. Поставлю, будемо впиратися в першу чергу в щуку. От. Ну, якщо ця щука буде грустна, тоді вже ми пошукаємо окушка. От. У нас осінь, пора щуки, тобто пора ловити щук. От. Не знаю, чи буде вона зараз клювати чи ні. До речі, катушечка в мене на щучій палці буде Shimano Nasci 2500. От. Чи буде вона клювати чи ні, ми подивимось. Це перший виїзд на щуку в цьому році. Будемо пробувати. Що ж, не тільки ж сазани. Так, комплектик собрав, у мене тут сьогодні флюр буде стояти 0,5. До речі, дуже зручно мати такі бакани. У мене бакан селектовський зараз, але тут ще вкладиш фаворита, той, що я беру з цього фаворитовського бакана, який в мене під судака. От, я вже казав, да, що зараз дуже зручно мати під кожну рибалку окремий баканчик. Дуже взяв, поїхав на рибалку і все. Це єдине, що вкладиш переклав, то що в мене тут ножиці, гачки, таке дуже зручно. От. І покажу зараз класну коробочку. Коробочка селектовська, да, но її прикол в тому, що в неї нема перегородок, да, а в неї такий неопреновий вкладиш з прорізями. І ви в будь-яке місце можете вставити блешню, бачите, як вам треба. І в чому прикол, що у вас блешні не ржавіть. У мене оці блешні всі з того сезону, бачите, жодної немає ржавої. Чому? Тому що цей неопренчик в себе впитує вологу, і потім, коли просихає, ну, на блешні нема води. Це дуже кайфово. У мене тут, бачите, наборчик такий. Select, Rublex, Select, Rublex, Гладіатор. До речі, у Гладіатора дуже прикольні блешні. Сьогодні будемо її пробувати. Це новинка. У мене тут Спінекса трошки. Мепс навіть ось одна є. Ну, такий вибір невеликий, але я думаю, нам цього вистачить. В принципі, <clears throat> оцей Рублекс дуже хочу сьогодні опробувати. Я, мабуть, з нього і почну. <clears throat> Глоточок чайку перед стартом, бо я щось трошки охрип. А мені ще на сазанів їхати. Хоч би не заболіть. О, чайок з лимончиком. Маю надію поправити здоров'я.
Так, собрал окуневый комплект. Трошки побросаем тут. Окушка попробуем дернуть. Короче, друзі, дуже жарко становиться, тому трошки передінемось. Бо зранку дуже холодно, а днем жарко. Така зараз погода. Кофточка, кстати, теж релакс. От і перша покльовочка, друзі. <laughs> До речі, на телспінер, ви поняли? Така подача хороша, може і щучка. У мене, правда, ця вудка без повідця. Да, це щука. Слава Богу, не захавала вроді. Ох, ви не бачите свічку зараз. Дуже красиво. А, ні, захавала, зараз обріже. Якщо я не встигну її взяти. Ах, але я встиг. Поставив телспінер, і отака щучка кілушна. Дивіться, телспінер у нас в шахті, тут флюрик стоїть 0, не знаю какой, 0,18, по-моєму, і не обрізали. Чудо. Ах ти. Ну що, друзі, перша щучка є. Отака, ну кілушка, я думаю, тут кілушка є, впевнена. На телспінер 10 грам, зараз покажу який. От. Якщо достану, то що вона заглотнула хорошо. Рибу я сьогодні не планував брати, звісно. Но якщо там жабри подерем, то прийдеться, може, і взяти. Все, друзі, більш-менш вона ціла, тому я її відпускаю, поки вона ще не зовсім. Ну що, підеш, ти тільки що так билась. О, пішла, друзі, все хорошо. Трошки була шокована, то що я з жабри її достав блешню. Зараз покажу яку. І покажу флюр, який витримав щучі зуби, при тому, що він не товстий зовсім. Отакий телспінер селектовський. От такі упаковочки. 10 грамів. Це я тільки-тільки його достав. Два заброса і щучка. Бачите, а кидав до цього, ну, багато чого. Отак от.
І флюрок. Флюрок спас мене оцей У1. Теж покажу. Ось У1 флюр 0,18. Витримав, ну, блешня була прям в шахті, тобто глибоко. І не обрізала, і вона тут в руках вже трепихалась і не обрізала. Ну, просто клас. Бачите, який прикол? Ловив на спінінг для щуки, щука не клювала. Взяв, собрав окуньовий комплект, поставив окуньову бляшеньку, сразу втащив щуку. Отакі бувають курйози. А рибалка вона така, непредсказуема, бачите? Думав, покльовка. Ну то просто на міляк зайшли. Ну заводиться мій жужик, бачите, вже з цього, з полоборота. Дивіться, я роблю. Попробую сейчас вообще с одного оборота. С одного оборота завівся. <laughs> Есть нападение, поняли? Ну це окушарик. Нападение на телспінер. Только поставив телспінер, бачите, знову риба. Да, сьогодні телспінер мене радує. Такий окушарик. <clears throat> Той самий телспінер. Поставив, зразу піймав окуня. Дві риби сьогодні. Дві риби на телспінер. Це взагалі нападіння, я тільки кинув. Але на безриб'я і окунь риба. Ну, риби небагато, да, сьогодні, друзі. Ну дивіться, на обкатку нашого моторчика ми проходимо просто, просто чудово. Дивіться, він зараз простоїв у мене скільки вже? Півчаса, да, десь, поки я кидав. Я зараз заведу його з полоборота шворки. Моторчик просто бомбезний. От, один оборот зробив. І все. Я чесно, ну я в захваті. Ще раз хочу поблагодарити Дениса. Подарунок дуже класний. От, обкаточку ми сьогодні пройшли повним міром. І на великі простори ходили, і тролінгом.
Ну, дуже прикольно. Прикольно, що в нього регулюється газ не на румпілі, а оцим столбиком. І таким чином ми виставили нужну нам скорость і все, і їде, можна навіть румпіль не тримати. Ну, румпіль нужен, щоб тільки напрямок змінювати. Ну, прикольна тема.
Друзі, оце покльовку не зняв. Щучка на телспінер знову. Тільки я вже його поставив на щучу палку, бачите? На релакс. І бахнула. Телспінер сьогодні у нас. Не зняв покльовку, бо міняв батарейку. Ну така, бачите, середнякова рибка. Ну, бой дає гарно, дивіться. Та ще хороша риба, дивіться. Да. Дивіться, хороша полторушка. Та ти що? Отак є. У нас підсака нема, друзі. Тому ми граємось. Отака, дивіться, ляля. Та ти що? Хорош. Хорош. Ну да, тут впевнено полтораха. Зараз я гляну, якщо є ваги, зважимо. Ну, це вже ми нормально обкатали моторчик, да? Пойдет. І на телспінер. Дивіться, телспінер у нас, воно він десь, не знаю, видно вам чи ні. Порвала жабру, но зараз будемо доставати. Так, хірургічні інструменти. Отакий телспінер. Ну, той же, що й попередній. От, ну цю я вже візьму на куканчик, друзі. Це така брава рибка. Цю я, мабуть, заберу. Пойдет. Ну, отак от, друзі, друга пішла, да. В принципі, ну, я вже задоволений. Ми обкатуємо сьогодні наш моторчик, нагадую. Подарунок від підписника. І таких вже по дорозі обкатки, по ходу обкатки піймали дві щучки.
Ось така ляля нас порадувала.
Ну, а перша ж така невеличка, там кілушка десь. А ця така 1,5-2.
Хорош, хорош.
Зараз пошукаю ваги, якщо є, то зважимо. І що цікаво, бачите, знову на телспінер. Тобто я його зараз вже поставив на щучу палку, то що піймав щуку на окуньову палку.
І знову піймав. Тобто така робоча сьогодні тема. Тобто я пробував навіть твічі сьогодні трошки, твіч поки в мене не спрацював. А тейлспінер, бачите, вже декілька рибок подарував. Якось так. Давайте ще трошки половимо. Може, ще щось піймаємо. А ви, якщо не підписали ще на канал, підписуємось обов'язково, тиснемо лайк, то що незабаром в планах є дуже цікава рибалочка. Можна пити це діло чайком. Чайок завжди беру на рибалку. Навіть влітку. Ну, буває, що влітку можу без чаю поїхати, ну крайне рідко. В основному, ну, завжди беру чай. Така звичка. Сонечко припікає вже нормально. Як з утра було холодно, да? Як зараз спекотно. Отак от зараз осіння погода міняється. Треба бути готовим і до холоду, і до жари. Ну, щука тільки починає прокльовувати. Я б сказав, вона ще не клює. Так, як хотілося б. Я думаю, ми ще так, як треба, ще половимо. В тому році, пам'ятаєте, да, які були яскраві рибалочки у нас. Так треба проходити біля рибаків. Бачите, який дідушка вихований, да? Тобто він підійшов, побачив, що людина рибачить, тихенько пройшов на малому газу. Проїхав тоді, включив газ, поїхав далі. Вчиться молодь. То що іноді буває таке, ти стоїш, ловиш, в тебе пролітає чуть ли не по жилки там на повних газах. Хоча бачиш, що людина стоїть рибачить. Ну це дуже-дуже погано. От дідушка, як то кажуть, правильний рибак. Бачите, під'їхав, на малому ходу пройшовся, проїхав, тоді далі пішов на повному ходу. Отак повинно бути. Дивіться, як він заводиться ще раз. З полтичка. Один оборот роблю. Все. Прикольно, що у нього зразу врубається скорость. У нього немає нейтралки. Це досить трошки незвично, звісно. А так в цілому. Зараз покажу, яка швидкість на повному газу. Це газ в пол.
Оце я закрив топливо. Зараз подивимося, наскільки карбюратора вистачає. Оце закінчився карбюратор. Щоб ви розуміли, він ще якорь тягнув. Я якорь уронив. Не знаю, скільки він його протягнув, але трави насобирав дебело. Так, ну що, друзі, така вийшла обкаточка нашого монстра, цього моторчика. Я задоволений. Погасали, потролили, іспитали, завели, ще й рибу якусь піймали. Просто клас. Кому сподобалась моя оця обновочка, нагадаю, це подарунок від підписника, від Дена. Ставимо лайкос, підписуємось на канал. До нових зустрічей на рибалках. Усім пока.